Створений образ білих та пухнастих зник одразу після перших чуток про продаж амізону, адажіо та ряду інших препаратів виробництва «Фармак» на території р ф. Акціонерне товариство «Фармак» – лідер фармацевтичного ринку України та один із найбільших експортерів лікарських засобів. У дві тисячі двадцять другому році виробник відвантажив понад двісті сорок різновидів продукції у тридцять країн світу. При цьому представники «Фармак» гордо заявили про сплату до бюджету вісімсот сімдесят мільйонів гривень в якості податків, тим самим представляючи себе у якості доброчесних та порядних. Постачання препаратів до тимчасово окупованих територій ел де ен ер, Криму, сума збитків оцінювалась у один з половиною мільярд гривень. У соціальній мережі почали просочуватись фото аптечних засобів, які росіяни спокійно купують в аптеках. У дії виявився класичний принцип білоруського бутерброда. «Фармак» постачає товару далеко не на одну тисячу і не на мільйон, а більше, не сплачуючи при цьому ані граму податків до бюджету держави. Вантажівки з ліками на суму двісті тисяч доларів, що прямували до Білорусі, окупантський бізнес, імперія ліків «Фармак» у р ф. Акціонерне товариство «Фармак» – лідер фармацевтичного ринку України та один із найбільших експортерів лікарських засобів. Експортує товари у понад п'ятдесят країн світу, серед яких і країни Є С, Африки, Азії тощо. При цьому ані Росія, ані Білорусь не відмічені компанією як такі, що є партнерами у співпраці. Але чи віриться у це на фоні абсолютно протилежних новин? Пропонуємо розібратись. За підсумками дві тисячі двадцять другого року київська фармацевтична компанія заробила майже вісім мільярдів гривень. При цьому представники «Фармак» гордо заявили про сплату до бюджету вісімсот сімдесят мільйонів гривень в якості податків, тим самим представляючи себе у якості доброчесних та порядних. Проте створений образ білих та пухнастих зник одразу після перших чуток про продаж амізону, адажіо та ряду інших препаратів виробництва «Фармак» на території р ф.
Простыл я, столько дел, никуда не попадаю. Чего расклеился? Ты кто? Я Макс, Амизон Макс.
За словами виконавчого директора акціонерного товариства «Фармак» Костюк Володимира, у дві тисячі двадцять другому році виробник відвантажив понад двісті сорок різновидів продукції у тридцять країн світу. Шкода, що до яких саме чоловік не зазначив. Маємо припущення, що до зазначеної цифри вже враховано і Росію, і Білорусь. А постачання препаратів до тимчасово окупованих територій ел де ен ер, Криму та в цілому міст р ф є тим самим еліксиром, завдяки якому «Фармак» зміг швидко відновитись після втрат, яких зазнав у результаті знищення російською армією складу з первинним пакуванням та готовою продукцією компанії.
Адже тоді, за словами компанії, сума збитків оцінювалась у один з половиною мільярд гривень. Погасити мільярдні витрати навіть такому гіганту, як «Фармак», за настільки короткий термін не так-то й легко. Можливо, більш глибша комунікація з РФ у часи повномасштабного вторгнення і є ключем до посилення стратегії стати міжнародною компанією, обраною українським виробником ліків. Ще весною дві тисячі двадцять другого року у соціальній мережі почали просочуватись фото аптечних засобів, які росіяни спокійно купують в аптеках. Та після майже двох років війни ситуація абсолютно не змінилась. Моніторинг російських веб-сайтів з продажу лікарських засобів показав наявність там широченного асортименту фармаківської продукції. Але яким чином товари з України потрапляють до РФ? Тут у дії виявився класичний принцип білоруського бутерброда, за яким вантажні авто «Фармак» або інших перевізників прямують до країн Європи. Після ж транзитом направляються до Білорусі, через яку і потрапляють до РФ. Традиційний метод швидкого та найменш витратного способу комунікації бізнес-структур з Росією у наш час, що допомагає легко обійти державні та міжнародні заборони. Російські журналісти, обурені наявністю продукції українського «Фармак», висунули версію потрапляння такої до РФ через Молдову. Причому з формальної точки зору угоди постачання ніби оформлюються від імені підставної молдавської компанії. Саме тому жоден санкційний механізм застосувати до сторін неможливо. Надалі товари потрапляють до Туреччини, звідки вже і перевозяться до РФ. При цьому перед тим, як потрапити до полиць аптек, пакування кожного із препаратів змінюється, набуваючи вигляд типово рашистської. Так само потрапляють ліки від «Фармак» і до тимчасово окупованих територій, де відбувається процес швидкого передрукування тексту етикеток з української на російську. Ось і три шляхи, якими лікарські препарати кочують по всьому світу, від Києва до кінцевої точки РФ. Фактично такий підпільний обіг ліків є вигідним та прибутковим для обох сторін. «Фармак» створює вигляд постачання товарів до третіх країн, заявляючи про міжнародну співпрацю, а РФ продовжує отримувати лікарські препарати, не дивлячись на усі можливі санкції та заборони з боку України та ЄС. А як же «Фармак» отримує дохід від продажу товару на території Криму, ел де ен ер та РФ? В основному кошти повертаються двома шляхами: електронним, тобто у вигляді криптовалюти, або ж фізичним у готівці після ряду маніпуляцій. Очевидно, що вказані дії було б доволі складно організувати без участі податкових, правоохоронних органів та навіть спецслужб. А все тому, що «Фармак» постачає товару далеко не на одну тисячу і не на мільйон, а більше. Тому і прибутки з продажу такої отримує у обрахунках з великою кількістю нулів. При цьому частина заробітку виводиться і до європейських рахунків, де в свою чергу легалізується або ж простою мовою відмивається.
Ось вам і просте пояснення, чому чиновники переважно купують нерухомість саме у Європі та С Ш А. Мабуть, міжнародним партнерам, в тому числі і Є С, варто приділити більше уваги вказаному питанню, адже обіг брудних коштів від українських посадовців все частіше спостерігається на їх території. Існують обґрунтовані підозри свідчити про те, що підприємства, з якими на папері співпрацює «Фармак», є нічим іншим, як частиною конвертаційного центру, за допомогою якого приховуються реальні угоди з агресором. Дійсно, чи вигідно лідеру фармацевтичного ринку світити неполіткоректні договори у публічному просторі? Жоден злочинець не заявив би публічно про власну причетність до правопорушень, особливо якщо справа стосується мільярдів. Протягом дві тисячі двадцять третього року «Фармак» взаємодіяв із окремою категорією суб'єктів господарської діяльності, так званими продавцями, тобто юридичними особами, що постачали «Фармак» сировину, матеріали, надавали окремі послуги такому. Ну і, звісно, певним чином допомагали легалізовувати мільйони, адже у більшості випадків такі операції відбувались виключно на папері. В той час, як де-факто підписання угод надавало хорошу можливість обготівковувати кошти, не сплачуючи при цьому ані граму податків до бюджету держави. У наступних відео ми розкриємо назви компаній, що допомагають лідеру у виробництві ліків співпрацювати з окупантами та виводити зароблене у Росії через тіньовий поток. Невже за майже два роки тіньової співпраці жоден з контролюючих органів не помітив беззаперечних фактів? Реальні фото чеків, препарати зі свіжою датою виробництва не є доказами? Чому правоохоронці вперто не помічають застосування схеми бутерброду? У нас є лише дві версії причини ігнорування. Або наші структури є не настільки обізнаними у механізмах обходу санкцій, що ну дуже мало ймовірно, або ж ніхто просто не бажає надавати розголосу через взаємну вигоду та брудну банківську поруку. А що ви думаєте щодо цього? Долучайтесь до дискусії у нашому телеграм-каналі за посиланням у описі під відео. Чи варто вірити історіям представників «Фармак» про вантажівки з ліками на суму двісті тисяч доларів, що прямували до Білорусі напередодні вторгнення та вже двадцять четвертого лютого розвернулись у бік Чернігова, аби роздати препарати на потреби громади? І поки виконавчий директор «Фармак» Костюк наголошує на пріоритетності внутрішнього ринку, його розвитку та забезпечення якісними ліками саме українського споживача, реальна ситуація демонструє дещо інше. Починаємо дослідження діяльності «Фармак» у Р Ф та тимчасово окупованих територіях з юридичної точки зору. Направляємо необхідні матеріали до всеможливих структур слідчих суддів та змушуємо посадовців працювати за законом. У котрий раз закликаємо повідомляти нашому адміну у телеграм-каналі за посиланням під відео про бізнес-структури, що продовжують співпрацю з Р Ф, постачають продукцію, відкривають там філіали та сплачують податки у казну ворога. Крім того, ми активно збираємо відомості про легалізацію посадовцями, бізнес-структурами активів та подальшого виведення таких на територію Європейського Союзу та С Ш А, а також дані стосовно хабарників, укривачів тотальної корупції та імперії відмивань, що лобіюють злочинні дії, утримуючи власну вигоду. Розвиваємо свідомість українського населення та Викорінюємо зрадників народу. Приєднуйтесь до руху ГО НОН-СТОП, надамо юридичну, медійну, інформаційну підтримку і експертизу щодо комплексної боротьби з внутрішнім ворогом, корупцією і впливом окупантів. Слідкуйте за нами в соціальних мережах, підписуйтесь на наш телеграм-канал та щодня дізнавайтесь про нові цікаві події, що відбуваються в Україні. Ставте лайки, робіть репости та не забудьте про нагадування, аби точно не пропустити нові гарячі розслідування.